Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі.
Так, у гімназії номер 36 Полтавської міської ради відкрили оновлений спортивний зал. Він став справжнім подарунком для дітей, а його ремонт став можливим завдяки підтримці міської ради, каже директорка гімназії номер 36 Ніна Печеник.
Сьогодні ми маємо оновлений спортзал. Звичайно, можливо, він не європейського рівня, але він теплий, затишний, зручний. І діти, коли побачили результати роботи наших будівельників, вони були дуже захоплені, адже новий, красивий, куди хочеться йти і де хочеться здобувати перемоги.
Цього дня учні представили свої спортивні досягнення, розповіли про перемоги, демонстрували медалі та грамоти. Вчителі переконані, такі події мотивують дітей розвиватися і досягати нових вершин.
Ми дуже сподіваємося, що оновлені стіни нашого рідного спортзалу будуть надихати вас на нові звершення. Ви будете йти до нових вершин, а ми будемо вас підтримувати.
Розвиток дитячого спорту та оновлення залу – це інвестиція у здоров'я і майбутнє молодого покоління, наголосив депутат Полтавської міської ради Віктор Булат, який також завітав на захід.
Сьогодні дуже приємний захід, дуже важливий для гімназії номер 36. Всі ми разом, як і я, так і міська рада, приложила дуже багато зусиль, щоб оновити спортивний зал даної школи, де діти займаються спортивним вихованням. І це дуже-дуже приємно, тому що ми, дітки, це наше майбутнє, і ми повинні це підтримувати завжди.
Голова батьківського комітету гімназії номер 36 Олена Редько розповідає, її діти активно займаються спортом, і таке оновлення – це чудова ініціатива.
Зал оновили дуже гарно, дуже гарні кольори підібрали. Діти в захваті. Я мама п'ятьох дітей, але зараз навчаюся в цій школі. Троє дітей. Вони дуже задоволені, тому що є і волейбол, і футбол, і проводяться уроки фізкультури.
Діти зізнаються, тепер уроки фізкультури стануть ще цікавішими, а новий спортивний зал додає енергії та гарного настрою.
Він став набагато краще, чим був тоді. Тепер дуже хочеться заходити сюди і займатися спортом. Я дуже рада, що в нашій школі зробили такий гарний спортзал.
Мені сподобалось, тут зал став набагато краще, чим був до цього, а то тут було теж не дуже займатися, тепер набагато краще. Мені дуже подобається те, що тут в нашій школі дуже багато спортсменів, в тому числі я. І тепер дуже добре, що нам зробили спортзал, щоб тут було займатися комфортно.
Мені подобається наш новий зал, тут комфортніше, як був він не такий комфортний, як зараз. Він став яскравим, Блискучим таким, наповнює радістю.
Після урочистої частини відкриття нового спортивного залу на гостей чекав товариський матч між волейбольними командами дев'ятикласників гімназії номер 36 та учнів професійно-технічного училища номер 4. Зустріч пройшла у дружній атмосфері з азартом, посмішками та підтримкою вболівальників, а завершилося свято спільним фото та щирими дитячими емоціями.
Наш новий спортзал просто супер!